Вісім запитань зареєстровано цієї середи на прийомі у міського голови. Наприклад, прийняти рішення про розробку проекту землеустрою, вибух газу у сусіда, виділення земельної ділянки та інше. Дивіться подробиці далі у сюжеті. Земельне питання турбує мешканців Києва. Руслана та Максим Чепілко – брат та сестра. Земельна ділянка, що завжди була їхня, тепер у власності інших людей.
Соседи говорят, о чем вы говорите? У нас на эту землю тоже претендует человек, который обрабатывает эту землю.
Ну, тоді хай...
Вирішення питання перенесли на пізніше. Домовились зустрітись після третьої. Далі на прийом до міського голови прийшла мешканка вулиці Ескаваторна Поліна Диба. Жінка розповіла, як позбулась вікон через вибух газу у сусіда.
А це четвертий раз, чи потужний газ був, це ж, це ж взагалі. Зрив. Та і добре, що він іще, я ж кажу, ще повторяю разок, це друге, третє, мабуть, що він прийшов уключити чайку попити раніше. А що воно було наповнилося газом, дом зорвався. Та ще й такий дом у нас, Господи, ви знаєте, ескаватор дванадцять квартира.
Я знаю, так.
Це четверте.
Ця історія повторюється. Вже тричі в під'їзді пахло газом. Поліна Петрівна звернулася до представників влади від імені всіх сусідів, підтвердила підписами мешканців будинку. Мер міста каже, що відселити сусіда не можна з правової точки зору. Пообіцяв передзвонити після обіду.
Після обіду перезвонимо, добре?
Добре. Як, як, якого дня?
Візьмете тоді телефон, контакти сьогодні.
Сьогодні.
Да, да.
У мене є того телефон.
Ми з нею переговоримо депутатів, ну я не знаю, ви розумієте, правових підстав сьогодні виселити його з квартири, щоб кудись. Це звичайно, що дочка тут в цьому плані повинна своє. Попробуємо з нею ще раз переговорити, ну все-таки це ж її батько. Хто його знає, які ми будемо на старість, ніхто ж не знає.
Да таке ж.
Питання пообіцяли вирішити з різних сторін. Далі до сто третьої кімнати завітала мешканка вулиці восьмого березня Олена Шульга. Її теж турбує земельне питання.
Говорит, мы ее предупреждали, Герасименко, что, говорит, выделили Шульги, что есть все документы. Я была у Татьяны Ивановны и у начальника. Он говорит, а что так? Она говорит, ну, говорит, не знаю, говорит, получилось спорное, говорит, у Шульги, говорит, все есть. Они, говорит, подают еще в две тысячи восьмом году, и свидетели, наш все знает, она, Татьяна Ивановна, уже давно работает, она знает. Она сама при мне сказала, можете, я ж не обманываю. Она говорит, я казала, доказывала, что есть все документы, что выделили, что согласна, что мы не против, вот выдано, что я писала еще заяву, что все законно, что есть возможность, что мы выдали висновки, все Ярославу, все, никакие от нас, до нас претензии.
Цю проблему вирішити не можна. Єдиний варіант – відмінити рішення сесії в судовому порядку.
Ну, ми сьогодні ще будемо з депутатом Ляшенком, ми сьогодні виїзд робимо, проговоримо, от, але Я сумніваюся, що воно якісь, ця розмова дасть якісь позитивні плоди для вас.
Ага. Ага.
Ми просто для себе хочемо ще з'ясувати.
Наступним стало питання встановлення снігоутримувачів на покрівлі швейної фабрики. Мешканка вулиці Ватутіна Ольга Глухих скаржиться на небезпечну ситуацію біля її будинку. Жінка боїться, що сніг з даху може впасти людям на голову. Міський голова каже, що це питання необхідно вирішувати разом з власником фабрики, попросити по-дружньому та сподіватись на кращий результат. Також на прийомі міського голови обговорювали питання будівлі гаражу у кооперативі «Мотор», узаконення будівлі по вулиці Київський шлях та проблеми з виділенням земельної ділянки.
Он.
Досі не можете вирішити питання власноруч? Звертайтеся до міської ради, записуйтесь на прийом до міського голови та вирішуйте питання спільними зусиллями. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».